одинадцятого квітня Олександрійський народний театр презентує свою нову виставу. Це трагікомедія драматурга Михайла Варфоломєєва «Святой і грішний» у п'яти картинах. Над виставою народний театр працював від самої осені. Як говорить керівник театрального колективу Юрій Дзбановський, трагікомедія для постановки складна.
Складна для акторів. Ну, що вистава йде в такому е, надзвичайному темпоритмі. От. Переміна характерів, переміна обстановки, переміна декорацій. Все це визиває потреба, визиває потребу в чіткому, координованому дійстві актора, освітлювача, звукооформлювача і е, машиніста сцени.
А от олександрійським театралам зрозуміти трагікомедію буде нескладно, адже вистава про взаємовідносини людей, про те, як люди жили, живуть зараз і як хотіли б жити. І всі ці питання розкриваються на сцені на прикладі однієї сім'ї Тудишкіна.
Для розуміння глядачів вона не дуже, не складна. Міняються обставини, ну то приходить Бог, скажімо, так, образно Бог, це так, що не уговарює жити його, ну, по законам определенним, е, божеським законам. Вот. Він починає жити по цим законам, не, не виходить. Приходить до нього Мефістофіль, ну це так образно Мефістофіль, да? Приходить, ну, агітатор <laughs> другого образу життя. От йому пропонує цей образ життя. Йому хорошо, все прекрасно, всі до цього підстраюються, перестраюються на це. Але, е, але і це його не, не влаштовує. От. І всі ці конфлікти, сімейні конфлікти, переходять в ці конфлікти, будемо говорити, нашого суспільства. <laughs> От. От. Ці сімейні конфлікти приводять до того, що від, то в результаті Тудишкін каже, будемо жити, як прежде. Я снова сантехником пойду.
У виставі «Святой і грішний» зайнято багато молодих акторів, які вперше вийдуть на сцену, але вже показують хорошу роботу. В ролі Ельвіри дебютує актриса Юлія Міржанова, а в ролі Туманчикова виступить молодий актор Денис Боришкевич. Але й добре відомі олександрійцям імена теж є. Для участі у трагікомедії і дебютантам, і досвідченим акторам довелося готуватися дуже серйозно.
Тудишкіну, як виконання Богуцького, прийшлось дуже серйозно попрацювати, дуже серйозно, дуже складна через всю п'єсу. Роль його дуже, п'єса, роль його така насичена емоціями. Потім йому треба міняти характер свій в залежності від тих обставин, в які ми його ставимо. От.
От. Цікава складна роль і е, в виконанні Клюєва, е, Феді, Ш- Сергія. От. Е, Нова роль, впер- вперше дебютує в ролі е, Сергія Штучкіна е, Олександр е, Яковлєв.
Театральний колектив Народного театру вражатиме глядачів вистави гарними костюмами, декораціями, які змінюватимуться по ходу дійства без антрактів, та яскравими світловими ефектами. Триватиме трагікомедія годину сорок хвилин. Відбуватиметься вистава «Святой і грішний» у міському будинку культури. У зв'язку з тим, що колектив Народного театру гратиме не на своїй рідній сцені, потрапити на виставу можна лише за запрошеннями. Але після завершення ремонту у Палаці культури Світлопільський Народний театр обіцяє знову показати виставу вже у Світлопільському. І туди зможуть потрапити всі бажаючі театрали міста.